Би щоб жити, живи, щоб любити, навіть якщо ти не маєш вже сил. Би щоб жити, живи, щоб любити.
Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні маємо дуже гарну нагоду поспілкуватися з професором Андрієм Харуком, який є дослідником авіації Галичини і ширше дослідником з військової історії. І, власне, маємо нагоду сьогодні поставити йому кілька запитань і почути фахову відповідь на них, які стосуються, власне, авіації, постаті Петра Франка і, власне, оцієї історії авіаційної. Власне, пане професор, якщо можна, чи можна говорити сьогодні, ствердити, власне, що стимулом для розвитку оцієї авіації стала Перша світова війна? І якщо це, наприклад, так, то як це впливало на формування, власне, української авіації?
Я перш за все хочу подякувати за запрошення, бо це дійсно чудова, чудова нагода згадати одного з основоположників української військової авіації. Так, дійсно, дійсно, Перша світова війна стала війною моторів і війною, яка перемістилася з двох вимірів у третій, у повітря. В... Хоча авіація там ще використовувалась і в італійсько-турецькій війні, і в Балканських війнах, але саме Перша світова війна стала <clears throat> війною, де авіація відігравала суттєву помітну роль у бойових операціях. Причому роль ця була досить специфічною, якщо порівнювати із е, сучасністю, то е, тодішня авіація – це приблизний відповідник сучасних дронів, це засіб розвідки, тільки що тоді, зрозуміло, безпілотних засобів не було, були пілотовані літаки. І е, в Першій світовій війні поставала авіація як своєрідний замінник, е, може це видатись парадоксально, але кінноти. Тому що е, кіннота в ті часи вже не сприймалася як там засіб шабельних атак, а саме як засіб розвідки для проникнення на, в тили противника, здобуття інформації про його розташування і так далі. І ось, скажімо, те завдання, яке кінний роз'їзд міг виконувати за дні, то авіація забезпечувала за години. Тобто доставляння інформації і спостереження. Зрозуміло, що радіозв'язку тоді ще практично не було. Авіаційне фотографування знаходилось на такій самій ранній стадії розвитку, тобто в основному візуальна розвідка. І під цим кутом розвивалася авіація в армії Австро-Угорщини, в армії Росії, в армії Німеччини, тобто у всіх арміях власне, учасниць, країн-учасниць Першої світової війни.
Ну, пане професоре, але ж авіація – це така доволі складна штука, тобто людина не полетить, якщо вона не має певного досвіду, певних навиків, так? Тобто так як от ми на машині вчимося їздити і мусимо мати права, то тут же ж теж, от як, як здобувався цей досвід, де вони вчилися?
Так. Ви, ви, ви дуже гарну аналогію з автомобілем навели. От в ті часи, в ті часи льотчика, пілота, який керує літаком, сприймали саме як шофера, як водія. Тобто цей льотчик, він був фахівцем, технарем, здатним керувати літаком в польоті, але здебільшого це був рядовий або унтер-офіцер. А ось спостерігач, оце вже були здебільшого офіцери. І Петро Франко саме вчився на повітряного спостерігача, бо він був офіцером. Офіцерові не личило керувати літаком, для цього є пілот, тобто оцей аналог водія, шофера. От приблизно так. Так, звичайно, вчилися. Була, ну, Петро Франко закінчував у Сараєво, там на аеродромі Райльовац, школа повітряних спостерігачів, були школи пілотів, і якщо ви подивитесь, то його постійний пілот, це десят, десятник Кавута, це унтер-офіцерське звання, підстаршинське, так, це він не офіцер. От, власне, випускник одного із цих закладів, де готували саме ось таких повітряних водіїв, образно кажучи.
А от скажіть, будь ласка, от потрапити в таку школу, так? Тобто це треба було мати якісь, ну, очевидно, тактико-технічні характеристики особистості, чи це, як це відбувалося? Чи є якісь дані про це? Я розумію, що можуть і не бути таких даних.
Була, була колись така теорія, що ще перед Першою світовою війною, що для е, льотчиків потрібне особливе якесь таке пташине чуття, так, що потрібні якісь е, біологічні, психофізіологічні якості. Ну, звичайно, це перебільшено, звичайно, там треба було мати і вестибулярний апарат добрий, і висоти не боятися, і, і інші певні характеристики. Але е, в льотчики йшли з звичайних військ. Тобто, хочеш стати пілотом, докладаєш певних зусиль, пишеш рапорти, і нарешті за надцятим разом тебе можуть відрядити оцю, в оцю школу.
Ага.
Так, так.
Ну, Петро, в принципі, відповідав. Він мав спортивну підготовку десь в цьому сенсі.
Так, так, навіть, навіть, ну, що характерно, авіація в ті часи не мала своєї форми. Тобто в, в, авіатори ходили у формі тих частин, з яких вони прибули в авіацію. Чи це кавалерія, чи це артилерія, чи це піхота, вони свій однострій, відповідно, носили.
Пане професоре, а от як на вашу думку, чому, власне, серед лідерів цього авіаційного руху, українського руху, так, опиняється Петро Франко? От як так стається? Чи це просто випадково? Бо дуже багато випадкового буває часом в житті.
Тут склалося, склалося. І те, що він, як би сказати, опинився в потрібному місці в потрібний час, і те, що він Мав, відповідно, вже кваліфікацію, ту ж саму підготовку повітряного спостерігача, хоча, ну, для мене загадка, і ви, наскільки я знаю, ще не розібралися з тим, чому ж він після закінчення цієї школи не служив в австрійській авіації. От це, це так, тут іще треба Крігсархів десь копати, віденський.
Загадка, так, поки що так.
От, але факт лишається фактом. Він був одним з небагатьох українських старшин, які мали авіаційну підготовку. Е, Пілоти були, механіки були, а от старшин було не так, не так багато. Плюс до цього Петро Франко мав і, е, звичайно, там і певну харизму, і мав авторитет серед е, кіл, кіл керівних, в тому числі Західноукраїнської Народної Республіки і війська Галицького, відповідно. Ну, плюс до цього ініціатива. Він, він був відкритий до, до нового, е, свідченням чого і його е, спортивна діяльність, і пласт, і пізніше вже і там наукова діяльність. Він йшов сміливо назустріч новому.
Пане професоре, а от скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про от цю авіацію, так, десь, звичайно, що ми маємо сучасний досвід, ми маємо можливість бачити її наживо сьогодні, так, але ця авіація, яка була тоді, тобто це фактично сто років назад, зовсім інша була технічна оснащеність літаків, так, ну і самі авіатори виглядали не так, як сьогодні. Тобто, як, як, як взагалі виглядав цей авіатор от сто років назад? Що він мав, які в нього були, не знаю, костюм, обладунки, можна сказати?
Перш за все, одягатися треба було тепло, тому що кабіна відкрита, протяги, а вгорі навіть на висоті кількох сотень, не кажучи вже про тисячі метрів, там температура близька до нуля. Так? Тобто це теплі якісь верхній одяг, відповідне взуття. Специфічного авіаційного обмундирування це хіба що авіаційні шоломи були шкіряні, такі специфічні, які там захищали голову від ударів. І дуже характерна деталь обмундирування для багатьох авіаторів – це шовкова хустка довкола шиї замотана. Чому? Е, мундири тодішні, особливо старшинські, вони мали жорсткий сукняний комірець, стієчка. А життя авіатора залежить від того, наскільки він може крутити головою.
Може повертати голову.
Так кілька хвилин покрутиш і вже натреш шию. Тому замотували шовковою хусткою, яка знижувала ось це от тертя. Це якщо говорити про таку специфіку. Парашутів не було. Парашути вже були винайдені, парашути використовувалися в підрозділах, ем, е, як в українській термінології тодішній, путобальони, тобто прив'язні аеростати, от, які на прив'язі піднімалися повітряні кулі, от, і з них спостерігач, в разі чого, міг на парашуті спуститися, якщо збивали. Льотчикам не давали парашутів. От. Побутувало таке досить ем, з нашої точки зору, може, варварська е, думка, що якщо льотчику віддати парашут, він буде уникати бою.
Ага.
Він при найменшій загрозі буде намагатися врятуватися.
Ну, жорстоко трохи.
Так, тобто це трошки таке ставлення як до гладіаторів. От, але так, так, парашутів не було. Якщо літак підбили, це єдиний порятунок, спробувати приземлитися, відповідно, на ньому там, з непрацюючим двигуном там, чи з палаючим хвостом, от, відповідно, в полі, от таким, таким чином.
А от, скажіть, будь ласка, я часом, гортаючи, власне, літопис Червоної калини, бачила такі світлини, де, от, власне, були ці авіаційні катастрофи, фотографії авіаційних катастроф. Там льотчика Кавути навіть того були, бо ж і навіть і Фран... Петро Франко літав, і вони теж був літа...
Так, так, так.
літак сів, десь, ну так, розбився, так? Тобто, наскільки була високою така оця частотність, можна сказати, тих е, авіаційних катастроф, і наскільки льотчики в них виживали, так би мовити?
М-
Чи це є якась така статистика, чи, чи може немає?
е, була високою, е, цифри не назву, літаки билися, гинули льотчики далеко не завжди. От, якщо йому вдавалося там дотягнути до аеродрома, то до летовища він міг посадити літак, але літак при цьому розбивався. Ну, як говорили, якщо е, в той час так напівжартома, так, якщо е, після посадки ти можеш власними силами залишити літак, ти є добрий пілот, але якщо цей літак можна другий раз використати, то ти є асом. <laughs> Приблизно так, тому що літаки тодішні – це конструкції, з нашої точки зору, достатньо благенькі. Це дерево, обтягнуте полотном. Дуже обмежено використовувався метал, і вони, ну, навіть від атмосферних опадів вони дуже, дуже страждали. Тобто термін служби такого літака в польових умовах – це, ну, кілька місяців максимум.
Ага. А яка їхня була протяжність польоту, можна сказати? Наскільки, наскільки вони були витривалі, ці літаки?
Е, максимально п'ять-шість годин. Літаки-розвідники, це зафіксовано і в спогадах, в документах, тобто враховуючи там середню швидкість десь таку крейсерську не максимальну сто двадцять — сто сорок кілометрів, це десь сімсот-вісімсот кілометрів літак міг, міг подолати, це максимально, так, в один бік і, і назад, ну, але це ну, винятки. Як правило, польоти були набагато менш тривалі, година, півтори до двох годин, бо, зрештою, театр воєнних дій в, в Галичині був не надто великий, тут нема де розігнатися. От, власне, власне, тодішні <clears throat> типові літаки – це е, двомісні біплани розвідувальні, тобто, е, ну, і що цікаво, що, наприклад, австро-угорська авіація, вона була е, здомінована літаками фірми Ганза Бранденбург, на яких літав, в тому числі і Франко там літав. От, бо е, дуже цікава фірма німецька, належала австро-угорському підданому італійського походження Каміло Кастільйоне. От, і е, в цій німецькій фірмі відомий конструктор Ернст Гейнкель, він і в Другій світовій війні, вже там його літаки брали участь, він проєктував літаки, а потім за цими проєктами в Австро-Угорщині вже на заводах випускалися їхні копії. Ну, так от десь сімдесят відсотків всієї авіації сухопутної і дев'яносто п'ять відсотків авіації морської Австро-Угорщини це були літаки Ганза Бранденбург. О, так, така досить... А поряд з тим були і інші. Були і на початковому етапі війни були льонери австрійські конструкції, не надто вдалі, вони дуже швидко зійшли з арени, були копії німецьких альбатросів, винищувачі, наприклад, тобто фокери, ті ж самі німецькі винищувачі. Тобто дуже така,
Тобто, фактично можна сказати, що набір літаків був дуже різний, мабуть, так?
дуже різний, дуже різний, але за характеристиками відносно, відносно схожі були. За технічними певними рішеннями це двомісна машина, здебільшого розвідувальна, сто-сто п'ятдесят кінських сил двигун. Ну, можете порівняти з сучасними автомобілями, це порівнянна, власне, потужність. От, і, ну, характерно, що Німеччина і Австро-Угорщина, вони віддавали перевагу двигунам рідинного охолодження. От в Франції, в Росії домінували двигуни повітряного охолодження, легкі, але менш надійні. А німці з їхньою солідністю віддавали перевагу важкому, але надійному.
А от українські літаки, наприклад, української Галицької армії, от Петро в своїх спогадах пише, що е, часом це була велика проблема, бо треба було і ангари ці знайти, і що вони це переобладнували із старих австрійських літаків. Е, тобто, фактично, вони були ліплені, так би мовити, теж з всяких різних.
Так, так. Відновлювали, тобто фактично з трьох-чотирьох однотипних літаків, певною мірою пошкоджених, можна було там один придатний зібрати. Ну, плюс до цього ми мусимо згадати і допомогу Наддніпрянської України, оце переведення е, авіаційного загону колишньої армії гетьмана з е, Вінниці, е, де, власне, з'явилися ці винищувачі Ньюпор е, французької конструкції, але частково російського, частково французького виробництва, де з'явилися і льотчики з досить багатим досвідом боїв у Першій світовій війні. Ну і третє джерело – це оця відома історія з авіаційним парком в Проскурові, де зосереджувалась техніка німецьких окупаційних військ після виводу їх з України, після поразки Німеччини у війні. І, власне, звідти, звідти от через кордон перетягали оці е, німецькі літаки, які з усього того, що мала авіація Галицької армії, були найкращими, найсучаснішими, найпотужнішими і
А ще така для мене загадка була, може ви роз'ясните, власне, бо і мені цікаво, я думаю, що глядачам буде цікаво. От Петро згадує теж в своїх спогадах про те, що склад, командний склад Летунського полку УГА, він був дуже строкатий за національним принципом. Тобто, що фактично ну, в цьому складі були люди і австрійці, і росіяни, і українці, і чехи, та дуже-дуже...
І чехи, так.
Чому це так? Тобто це тому, що вони мали досвід, чи, чи, чи може якісь були інші причини?
Та тому, що не було достатньо досвідчених українських пілотів.
Ага, і треба було просто укомплектувати їх.
Так, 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 власне, власне, ну так склалося, що ну, не служили українці в австро-угорській авіації. От.
Ага.
От в російській авіації, царській, так, вони служили. В гетьмана Скоропадського служили, а от, а от в австро-угорській чомусь ні. І, власне, ті ж самі, взагалі, якщо подивитись склад тих авіаторів, які е, прибули до Галичини з Наддніпрянської України, там справжній інтернаціонал, я завжди Джамбулата Канукова згадую, того ж самого осетина за походженням, так, от, і, чи Бориса Губера, чистокровного росіянина, власне, тобто дуже різноманітні. Ну і так, і австрійці, звичайно, їх наймали, і, відповідно, навіть в документах підтверджено, що які визначали оплату авіаторам, визначалося, що для іноземців можуть бути встановлені особливі умови оплати.
Ага, тому вони погоджувалися.
Тобто, тобто стояли фіксовані там якісь оплати для е, авіаторів, а от для іноземців цифри не називалися. Там в кожному випадку якось, очевидно, узгоджувалося індивідуально.
Були індивіду...
Так.
Ага, цікаво, дуже цікаво.
Так.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про авіацію цього періоду, який би ми могли визначити, може, превалюючий, її превалюючу функцію? Так? Тобто, чи це були тільки розвідувальні, чи це були якесь переміщення зброї, реманенту військового? Тобто, яка була все ж таки її основна місія? Ну, ясно, що були додаткові, очевидно, якісь.
Ну, так, от, от, власне, знову повертаємось до цієї аналогії з нашими дронами. Так? Дрон веде розвідку, але іноді під дрон чіпляють скид, і він там якісь бомбочки кидає. Так от це чисто повернення до авіації Першої світової війни. От як тоді була позиційна боротьба, зараз позиційна боротьба в основному ведеться, тоді розв... авіація вела розвідку, зараз ті ж самі безпілотники ведуть розвідку. Ну і плюс до цього вирушає в розвідувальний політ. Розвідувальний політ, ясно, що в умовах Галичини там не буде надто тривалий, значить можна взяти більше навантаження, взяв з собою в кабіну кілька бомб, так, помітив десь якусь ворожу колону чи кілька вагонів на станції, і, відповідно, це прямо з кабіни вручну ці бомби от скидалися.
Тобто, часом було по ситуації, що називається.
Так, так, тобто розвідка з попутним бомбардуванням. А далі вже, ну, виникає цілком логічне питання, да, а як цій розвідці перешкодити? З'являються літаки-винищувачі, відповідно, і з'являється потреба е, і прикривати ці розвідники. І ми бачимо, що дуже часто ті ж самі авіатори Галичини, вони діяли в парі, тобто двомісний літак-розвідник і в супроводі одномісного цього Ньюпора-винищувача для прикриття. Так.
Дуже цікаво. Дякую. Але ж от Петро також згадує, що от в його цьому розвідувальному літаку був восьмикілограмовий, ну він так пише принаймні, восьмикілограмовий фотоапарат.
Так, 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 от, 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 от не, ними, ними оперували, вони монтувалися на облавку, через облавок перехилялися і, відповідно, фотографували.
Як це не можна було зволодити? <laughs> Як вони давали собі раду з тим?
Це, це такі в то, в того часу були важкі апарати е, по Т, так звані авіаційні системи. Тоді ж е, фотографували на, в, дуже часто навіть не на плівку, а на пластини, що давало дуже високу роздільчу здатність, дозволяло деталі відобразити. І так, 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 так працювали.
Ну, власне, те, що треба для військових цілей, щоб можна було роздивитися.
Радіостанцій, ну, не зафіксовано використання радіостанцій в авіації Галицької армії. Для термінової передачі повідомлень, коли раптом там помітив противника і треба своїм наземним військам передати, то використовували так звані вимпели. Це, значить, металевий циліндр, який має кришку, закручується, писалася записка, туди закладалася, і до цього циліндра прив'язана довга стрічка з тканини. От, от і, і роль стабілізатора виконувала, і одночасно, щоб помітно було, що падає. Над власними позиціями пролітаєш, і оцей е, вимпел скидали для того, щоб терміново передати повідомлення на землю.
Дуже ці... <laughs> Дуже цікаві, дуже цікаві ці факти, які ви наводите.
Ну, так.
І ще таке питання, знову ж таки, пов'язане з біографією Петра Франка. Знаємо, що от в, насправді цей термін, коли, коли він перебував на посаді, так, цього керівника летунства УГА і займався організацією цього всього, це насправді дуже невеликий термін. Тобто він був призначений першого грудня вісімнадцятого року, а дев'ятнадцятого квітня дев'ятнадцятого року він уже вирушив в дипломатичну місію. Тобто це був дуже невеликий термін, але поза тим свідчать сучасники, що ця організація була, була дуже дієвою і що в цей час українська авіація вже навіть превалювала над польською, так, і могла десь...
Е, ну, про, про, про превалювання, про превалювання я би все-таки так категорично не стверджував, бо е, українська авіація була практично завжди була чисельно значно меншою.
Чи, чи це правда, чи це десь, може, якісь такі видавання бажаного за дійсне?
Тобто реально десяток-півтора боєздатних літаків одно, одномоментно знаходилось в строю. Поляки мали, ну, вдвічі-втричі більше, бо вони могли користатися тими ресурсами, які лишилися на територіях Пруського забору, тобто тих землях, які колись належали до Німеччини, де були і авіаційні заводи, де були потужні, ну, склади авіаційного майна. І це поступово вони перекидали, в тому числі і в Галичину. Ну, а враховуючи, що і у Львові вони оце летовище Левандівка одразу ж захопили з авіаційною технікою. Тут взагалі, ну, така специфіка, що в Галичина в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році це було глибоке запілля для Австро-Угорщини. Тут не було бойових авіаційних частин. Тут були різні запасні так звані авіаційні роти, от, які виконували функцію там складу, ремонту авіаційної техніки, навчання механіків і так далі. І здебільшого там техніка була третьокласна, будемо так говорити. От. А, і, власне, доступ до джерел першокласної техніки кращий і безперешкодний мали поляки, от, на відміну від, від, від українців.
Ага. І от коли, власне, говорити про цей період Петра Франка, він закінчується такою, таким от з одного боку для мене от як, фактом, що от він вирушає в дипломатичну місію, але якщо зважити, що, власне, в лютому стається на летовищі у Красному оця трагедія, коли Губер так показує розбір гранати, і вона вибухає в нього в руках, і, власне, гинуть хлопці, там до семи чи до восьми хлопців загинуло авіаторів, і маємо навіть надгробну плиту, так, в Красному з цього приводу.
Борис Губер, так, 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 так. Так. І є навіть такі моторошні фотографії одразу після, після цього вибуху, так, зняті, так.
Так, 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 так. Дуже, так, так, власне, власне, є в нашому центральному, Центральному державному історичному архіві, можна побачити їх. То чи можна розцінювати оце відсилання Петра Франка в дипломатичну місію як своєрідне, може, покарання за те, що він не догледів, не впильнував, як... чи це, чи це не цілком коректно?
Питання складне. Бачите, якщо йти за м- логікою, то Петро Франко на той момент вже не був командувачем авіації, він був референтом авіації при Державному секретаріаті військових справ. Тобто безпосередньо не командував, він курував цю авіацію, так? Тобто безпосередньо якби відповідальним він за це не був. Е, можливо, що ця робота була не надто обтяжлива, а от з активністю Франка, ну, він мусив чимось займатися. І в цьому відношенні оце відрядження з дипломатичною місією могло бути для нього найкращим, найкращим виходом. Власне, він міг нарешті повернутися до активної діяльності. Так, бо тут уже був фактично усунутий від безпосереднього керівництва авіаційним підрозділом.
Ну, тобто він запустив процес, а далі вже воно рухалось так, як можна, можна сказати так.
Ну, виглядає так, виглядає так, виглядає так.
І ще таке питання, пане професоре, от коли читати спогади летунів, от ми навіть з вами щойно говорили про те, що не завжди так коректно десь говорити, так, про превалювання летунів, наприклад, в, от, в літописі Червоної калини досить багато в період міжвоєння з'являється оцих таких публікацій самих очевидців. Наскільки ті публікації є, ну, можна сказати так, не те, що достовірними, так, а наскільки вони корелюють із сучасними науковими дослідженнями?
Є, є дуже така цікава специфіка. От навіть якщо взяти спогади Петра Франка тисяча дев'ятсот двадцятого, здається, року, пер-, двадцять четвертого, перші, і, так, двадцятого це Земек, здається, був, та, і тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, то вони в деяких деталях різняться, так?
Відрізняється.
І, власне, виходячи з цього, все-таки я більше вірю оцим ранішим спогадам, так, першим, ніж...
Перше.
А, власне, ну, стикався я з тим, тому, коли в архівах намагаєшся там документи уривчасті знайти, а є документи не по всіх періодах, а, скажімо, по деяких по інтенсивності бойової роботи, то вони, ну, не зовсім стикуються з тим, що пишуть у спогадах. Тобто, як правило, у спогадах намагалися трошки
Прекрасно.
прикрасити, так, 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 от, свою особисту роль, чи взагалі навіть роль авіації, летунства Галицької армії, коли там говорили, що е, кілька разів в день піднімалися в повітря, а потім береш е, за приблизно той же період звіт про польоти тієї ж самої летунської сотні і дивишся, що реально кількість польотів була менша, ніж кількість днів. Тобто навіть не кожного дня літали вони. От, ну, от так. Тобто, е, ну, з іншого боку, з іншого боку, ми повинні пам'ятати, що документи теж пишуть люди. І, і, і тут треба дуже обережно підходити, от, власне, до...
Ну, от, власне, де, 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 хто, хто має рацію?
А, а, е,
Чи часом чи документ, чи спогад, бо є от якісь такі...
От, от я вірю документам. Я вірю документам. Розумієте, що таке звіт про польоти? Звіт про польоти – це той документ, по якому виплачувалися так звані зальотні гроші, тобто за, за, за наліт годин. І зрозуміло, що там командир уже дуже прискіпливо до, до цього, власне, ставився, до обліку. От. А потім у спогадах там той чи інший авіатор міг, так, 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 міг там десь трошки заокруглити певні дані.
Ну так, є аберації пам'яті, що називається, та...
Так.
І людина пам'ятає щось одне, а не може забувати інше.
Так, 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 так.
Е, я, наскільки, на ваш погляд, е, от, от авіація змінила хід Першої світової, чи не змінила?
Авіація кардинально змінила хід Першої світової війни. Перш за все, те, що я говорив, що вона суттєво прискорила надходження розвідувальної інформації. Була авіація винищувальна, ну авіація винищувальна, як ми вже говорили, це похідна від розвідувальної. Це необхідність або протидії розвідникам, або їхнього захисту. Потім уже там бомбардувальна, штурмова, але їхня роль була менша. А от розвідувальна авіація, і це, до речі, у всіх е, е, теоретичних роботах, які писалися одразу після Першої світової війни, оце дуже чітко простежується, що е, головна задача авіації розглядалася саме як розвідка. От, забезпечити швидкою оперативну інформацію про е, розташування, про переміщення ворога і, Ну, ясно, що ця інформація на порядок швидше доносилась, ніж та, яка здобувалась наземними засобами.
А у сучасній війні, звичайно, що ми перебуваємо зараз в станах, в стані цієї війни, і ми дуже хочемо, щоб ми перемогли, і щоб ми... Наскільки ця авіація буде, от, от витримає ту місію свою, яку вона витримала? Чи можемо ми?
Отут, отут уже значно більш різностороннє ми маємо застосування авіації, ми маємо застосування і як засобу протиповітряної оборони. Ми бачимо, що наші винищувачі там і крилаті ракети, і шахеди збивають. Ми бачимо застосування авіації як стратегічного ударного засобу з тими ж самими Storm Shadow, так, які б'ють на сотні кілометрів, вражають там мости і інші об'єкти в тилу, в тилу ворога. Інша справа, що, ну, на жаль, от наша авіація зараз кількісно це як, е, ну, не дослівно, але приблизно паралель таку можна провести, це як авіація Галицької е, армії. Вона є значно кількісно меншою від авіації противника, і шляхи постачання приблизно такі ж. Стягуємо усе вживане, яке би де, де могли, де би могли дістати з е, різних країн наших, наших союзників.
Дякую. Будемо сподіватися, що ця ситуація зміниться і що все-таки авіація наша стане потужнішою, і ми будемо мати невдовзі ту неочі...
Дякую.
таку багатоочікувану, довгоочікувану перемогу. Дякую вам за розмову, за дуже фахові відповіді.
Дякую.
Дякую.